Добрий день, колеги! Мабуть, ви вже чули про те, що наприкінці минулого року було прийнято два закони, які спрямовані на протидію мобінгу. Звісно, боротьба із дискримінацією – це добре. Проте головне питання – наскільки це реально працює на практиці. Про це далі у відео. І так, що ми маємо? Якщо коротко, то мобінг – це систематична дискримінація людини у трудових відносинах. Це про образливі слова, ігнорування або навпаки надмірну прискіпливість, небажання давати інформацію, надмірне завантаження роботою, необґрунтоване зменшення зарплати тощо. Що пропонують нові закони, щоб цьому протидіяти? По-перше, у роботодавців з'явився обов'язок здійснювати заходи із запобігання та протидії мобінгу і внести інформацію про це до колдоговору, якщо він є. Щоправда, жодних санкцій за невключення зазначеної норми до колдоговору законодавство не передбачає. По-друге, працівник отримав право швидко звільнитися за власним бажанням, та ще й з виплатою вихідної допомоги, не менше тримісячного середнього заробітку, та отримав право на відшкодування шкоди у разі її заподіяння. Проте головна умова цього – наявність судового рішення, що підтверджує мобінг. Ось тут можуть виникнути проблеми, про які розповім трохи пізніше. Також працівник отримав право звернутися із скаргою до Держпраці та або до суду. По-третє, з'явилися нові підстави для звільнення за вчинення мобінгу. Але зробити це можна знову ж таки після отримання судового рішення про факт мобінгу. Ну і по-четверте, найсуттєвіше – адмінштраф за мобінг. Для звичайних громадян це коштуватиме від 850 до 1700 гривень, або доведеться попрацювати на громадських роботах від 20 до 30 годин. А для підприємців-роботодавців та посадових осіб штраф становитиме від 1700 до 3400 гривень, або громадські роботи від 30 до 40 годин. Якщо ж мобінг здійснюється групою осіб або повторно протягом року, покарання буде суворішим. Протокол про це складає Держпраці, але штраф накладається в суді. Як бачите, все опирається в отримання судового рішення. А для цього потрібно довести сам факт мобінгу. І ось це реальна проблема. Більшість справ зводяться до того, що працівники не надають достатніх доказів, які підтверджували факт мобінгу. Та й ви самі розумієте, що факти психологічного тиску, несправедливого відношення чи образ ще треба довести, та й довести взагалі їх систематичність. І навіть якщо все це спробувати записати на диктофон, ще треба довести, що цей голос належить саме цій особі.
Як свідчить судова практика, здебільшого суди враховують показання свідків, тобто колег працівника. Проте і тут є проблема, адже вони зазвичай бояться протирічити керівнику, якщо кривдник саме він. Але це не означає, що довести факт мобінгу нереально взагалі. Якщо працівник хоче себе захищати, йому треба збирати докази. Це можуть бути службові записки, накази, пояснення працівника або письмові свідчення колег, які спостерігали за мобінгом. Також до уваги приймається і активна поведінка працівника щодо захисту своїх трудових прав, ну, наприклад, подання численних скарг на затримки у виплаті заробітної плати, премій тощо. Як заповідав Тарас Шевченка, борітеся, поборете. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!